Високі природні пагорби з давніх давен приваблювали заможних землевласників, які споруджували на цих височинах свої резиденції, палаци, замки. Дуже часто разом з цими замками виникали навколо них поселення, які з плином часом розросталися у малі чи великі селища, містечка. Ось як, наприклад, містечко Трендельбург, яке було побудовано в 13 столітті майже одночасно з одноіменним замком графа Конрада фон Шенеберга. Причому раніше на цій місцевості в долині річки Дімель вже стояли старі села, але вони поступово були залишені та покинуті на користь укріпленого міським муром Трендельбурга. В ті часи в долині Дімель був брід, де перетиналися важливі торговельні шляхи між єпархіями Падеборна, Майнца і новоствореного ландграфства Гессен. І між цими землями та їхніми власниками точились постійні суперечки і навіть невеликі місцеві війни. Так, на початку 14 століття замок був узятий штурмом вояками єпіскопства Падеборна. Але в середині 15 століття ландграф Гессена Людвіг II заволодів половиною містечка і замку. І пізніше, в результаті мирного договору, Трендельбург залишився територією графства Гессен. У 17 столітті ландграф Карл розширив замок і перетворив його на укріплений мисливський будиночок. Він був оточений ровом, який нині вже засипаний.
А залишки муру ще можна побачити в замковому комплексі. У 18 столітті під час Семирічної війни тут відбувалися запеклі бої. Але пізніше німецькі війська інтенсивно обстрілювали Трендельбург з гармат, підпалили замок, і французький окупаційний гарнізон був змушений здатися. У 19 столітті замок Трендельбург втратив своє попереднє значення як добре укріпленої невеликої фортеці. І тут розмістилося пруське управління лісового господарства. А на самому початку ХХ століття замок викупили нащадки родини фон Штокхаузен, яка століттями була пов'язана з долею Трендельбурга, і перетворили старовинну споруду в житловий будинок. Їм довелося вкласти чимало сил і коштів для ремонту і відновлення замкового комплексу, адже чимало його окремих частин десятиліттями стояли напівзруйнованими. Вже після Другої світової війни наступне покоління Штокхаузенів розмістили у відреставрованій будівлі замку готель і ресторан, які діють і донині. Кутова вежа з фахверковим верхом, де раніше містилась місцева в'язниця, була переобладнана в святкове приміщення для весільних урочистостей. А висока 40-метрова кругла вежа з толстими стінами, гвинтовими сходами, підземеллям і колишньою кімнатою тортур отримала назву вежа Рапунцель завдяки казці братів Грім Рапунцель. В цьому творі, створеному за мотивами життя святої Варвари, яка за волею батька мешкала у високій башті, німецький казковий шлях пролягає саме через місто Трендельбург.
З високих стін залишків колишнього замкового укріплення відкриваються мальовничі панорамні краєвиди навколишніх лісистих пагорбів. Справді казкова місцевість. А про сучасність нагадують численні електровітряки. В Німеччині, мабуть, важко знайти якийсь природний ландшафт, де б не височили і не крутили великими лопатями крилами ці вітрогенератори. У містечку Трандельбург, крім середньовічного замку, можна побачити ще кілька старих будинків, які виникли майже водночас або трохи пізніше за споруду фортеці. Перш за все, це історична ратуша, фахверковий будинок 14 століття, який і зараз є частиною сучасної міської адміністрації. Сонячний годинник, встановлений на стіні ратуші наприкінці 16 століття, зберігся і показує правильний час і сьогодні. Біля ратуші в тому ж 14 столітті була зведена невелика місцева церква Святої Марії. Після сильних міських пожеж в 15 столітті церква була перебудована і постала як типова провінційна трибанна зальна церква з ребристим склепінням. Ще через століття ця церква в Трендельбурзі стала євангелічною протестантською, і в ній зникли ікони, оздоблення вівтаря і стін, а старовинні настінні фрески були замазані побілкою. На щастя, вони не зникли. І під час реставрації цієї парафіяльної церкви у ХХ столітті побілку було розчищено, і старі фрески розкрилися у своєму первісному вигляді.
Добре збереглося в церкві до наших часів і кілька настінних надгробків і надмогильних плит з епітафіями на честь померлих. Адже в цьому храмі знаходилося спадкове поховання родини фон Штокхаузенів. При вході в церкву є цікава деталь. Позначено рік 1889. Але це не рік заснування церкви, що, як відомо, будувалася в Трендельбурзі в 13-14 століттях, а дата перенесення головного входу до західної частини храму. Сьогодні містечко Трендельбург і середньовічний замок на пагорбі є популярним німецьким туристичним об'єктом для екскурсантів та подорожуючих. Тим більше, що через Трендельбург сьогодні проходить федеральна автотраса Хекстер-Кассель. А сам замковий комплекс на найвищій точці міста є визначною історичною пам'яткою Трендельбурга.